Єврейське кладовище – пам'ятка національного значення. Біля нього хасиди збудували справжнє паломницьке місце, до якого з'їжджаються євреї США, Ізраїлю та інших країн світу.
Where you from?
I'm from America.
Ого.
I came actually from Israel now, but I live in America.
Ага. Окей.
I
Справа в тім, що на цьому кладовищі похований засновник хасидизму, філософ Ізраїль Бешт, відомий як Баал Шем Тов. У 18 столітті Меджибіж став центром єврейського вірування. Чисельність хасидів складала майже 75% від усього населення. Сьогодні ж тут держава в державі. Саме так говорить сільський голова про релігійну общину, яка існує вже багато років на території села. Доступитися до них неможливо. Меджибіж тільки в програші від таких сусідів. Сільрада отримує лише 15 тисяч в рік за землю, яку орендують.
Вони оформлені як релігійна община. Отак, як у нас православна церква, так як ось костел. Вони там податки не платять, вони собі ведуть своє життя. Но сільська рада від цього страдає. Щодня вивозиться звідти асенізаторів з 8 машин, сміття вивозиться там з машинами звідти. А ми, ну, от ніяких співпраці абсолютно ніяких немає.
Нині навіть хати по вулиці, яка веде до могили Бешта, викуплені єврейською общиною у людей.
Всі ви викупляли вже всі хати на цій вулиці.
Да.
Ви теж свою? Чи вас?
Ну тут вже поки наша бабушка, то вона поки не хоче продавати. Не хочеться, але знаєш, як вже тут, знаєте, всю вулицю викупляють, то.
Єврейська громада, крім оренди землі біля некрополя, має ще й охоронний договір, тобто повинна опікуватися кладовищем, проводити дослідження, консервацію пам'яток. Натомість робить усе навпаки.
Замість того вона почала робити самовільне будівництво. Вона збудувала павільйони для прийому паломників, які мають фундаменти, які закривають вигляд взагалі на пам'ятку. Зрозуміло, це є самоуправство, це є незаконне будівництво. І коли ми звернулися до управління культури, то виїхала комісія і вже зафіксували ці порушення. Були зроблені приписи з проханням надати чи з вимогою надати документи, чи є в них дозволи.
Будівництво, яке розпочали, знаходиться на межі некрополя та охоронної зони. Таке зведення неможливо без погодження Міністерства культури, адже пам'ятка національного значення.
Це будівництво неможливо проводити без погодження Міністерства культури та селищної ради. В даному випадку будівництво розпочато без погоджень, наскільки нам на даний час відомо. Будівництво не зрозуміло, що там саме буде розташовуватися, тому що відповідних документів нам не було надано, тому нам важко сказати, що за призначення даного об'єкта, який буде розташовуватися на території охоронної зони Пам'ятки безпосередньо, яка прилягає до некрополя.
Наразі відомо, сільрада не видавала ніяких дозволів. Відповіді на запит до міністерства поки немає. Що ж будують, також невідомо. Поспілкуватися з представниками общини так і не вдалося.
Раввин но он говорит, это грех, у них шаббат сегодня.
Шабат?
Да.
А что это?
Им вообще даже телефоны нельзя включать.
Ага.
У них суббота, то у них шаббат, они вот въезд машин никаких, все недвижимо остается, они только едят в этот день.
Ольга Лучинська, Ігор Павлюк, Володимир Якімцев. Новини, телеканал «Ексклюзив».
Не делают абсолютно ничего.